Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. В книзі Єстри, яку ми сьогодні закінчимо вивчати, розповідається про повернення залишку народу ізраїльського, відновлення храму і богослужіння в ньому. В книзі Неємії, яка чекає нас завтра, описується відновлення стін Єрусалима і відродження соціального життя. Відновлення починається з найголовнішого і розповсюджується на всі сфери. Секрет дієздатності Неємії полягає в тому, що він постійно звертався до Бога з усіма проблемами він був людиною молитви. Вже в першому розділі книги Неємії ми побачимо його в молитві за рідну землю. У нього ввійшло в звичку звертатися до Бога в пошуках його мудрості й сили. Сподіваюся, що багатьох із нас Неємія теж надихне на ревне молитовне життя. Отже, сьогодні ми будемо молитися разом з Єздрою та народом Божим молитві до Бога приходить рішення проблеми, тобто Господь відкриває свою волю щодо її вирішення. Завтра, друзі, на нас чекає книга Неємії. В єврейському каноні. Книги Єздри та Неємії це одна книга, що носить назву Єздри, в септуагінті вони вперше розділяються. В обох книгах розглядається той самий період часу, і вони доповнюють одна одну. Різниця між ними полягає лише в тому, що в першій книзі головну роль відіграє вчений книжник Єздра, а в другій хранитель землі Неємія. Не дивлячись на це, обидва вони працювали пліч опліч. Боролися і страждали за спільну справу. Ці книги мають велике історичне значення вони є єдиним історичним документом, який, хоча б частково дає огляд історії Палестини, в період між зруйнуванням Єрусалима і війнами з Макавеями. Всереду ми станемо свідками того, як цар Артаксеркс погоджується відпустити Неємію до рідного краю для того, щоб відбудувати Єрусалим. Неємія знаходився при царському палаці і користувався прихильністю царя, але душею Неємія був разом з своїми співвітчизниками, і його дух палко бажав свідчити про свого бога. Він прибув до міста майже через 12 років після Єстри, маючи чин правителя області. Він мав владу для проведення будівельних робіт і для охорони відбудованого храму. Прибувши до Єрусалима, Неємія негайно починає огляд. Те, що він був людиною молитви, не заважає йому діяти. Деякі люди думають, що якщо ти присвячуєш себе молитві, то це означає лише молитися і нічого не робити. Але Неємія показує нам, що це не так. В четвер ми побачимо, що Неємія починає діяти. У п'ятницю ми читатимемо третій розділ. Бог вважав за потрібне присвятити цілий розділ тому. Щоб перерахувати імена та заняття людей, зайнятих на відбудові міста. У Бога ніхто не забутий, він не може не звернути увагу на якесь служіння, що звершується для його слави, і він радий відзначити навіть найменшу роботу. Отже сьогодні наша передача буде присвячена молитві слово пастору Віталію Козобовському. Отець наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас, в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми закінчуємо вивчати Книгу Єздри. Минулого разу ми зупинилися на Його молитві. Послухайте, про що молиться Єздра, що турбує Його серце. Боже мій, соромлюся я. Та стидаюся піднести Боже мій обличчя своє до тебе, бо беззаконня наші примножилися понад голову, а наша провина виросла аж до неба. Від днів наших батьків ми в великій провині аж до цього дня, а за наші беззаконня були віддані ми наші царі, наші священики, в руку царів цих країв на меча, на полон. І на грабіж, і на посоромлення обличчя як цього дня. А тепер на малу хвилю сталася нам милість від Господа Бога нашого, щоб позоставити нам останок і дати нам затвердитися на місці святині Його, щоб освітити очі наші, Боже наш і дати нам трохи ожити в нашій неволі. Бо, раби ми, та в нашій неволі не покинув нас Бог наш. І прихилив до нас милість перед перськими царями, щоб дати нам ожити, щоб піднести дім нашого Бога, і щоб відбудувати руїни Його, та щоб дати нам захист в Юдеї та в Єрусалимі. А тепер що скажемо, Боже наш, по цьому? Бо ми покинули заповіді Твої, які Ти наказав через своїх рабів пророків, говорячи: Цей край, що ви йдете посісти. Він край нечистий через нечистість народу цих країв, через їхні гедоти, що наповнили його від краю до краю своєю нечистістю. А тепер дочок своїх не давайте їхнім синам, а їхніх дочок не беріть для своїх синів і не питайте їх про мир та про добро їх аж навіки. Щоб ви стали сильні та споживали добро цієї землі і віддали на спадок вашим синам аж навіки, а по тому всьому, що прийшло на нас за наші злі чини, за нашу велику провину. Бо ти, Боже наш стримав кару більше від гріха нашого і дав нам таку рештку, чи знову ми ламатимемо заповіді Твої. І будемо посвоячуватися з оцими мерзотними народами, чи ж ти не розгніваєшся на нас аж до вигублення нас, так що ніхто не позостався б і не врятувався. Господи, Боже Ізраїлів, Ти праведний, бо ми позосталися останком, як цього дня. Ось ми в провині своїй перед лицем Твоїм, бо не встояти нам за це перед лицем Твоїм яким чудовим був Бог до цих людей. Вони визнали свої гріхи, і Бог збирається благословити їх. А тепер що скажемо Боже наш по цьому? Бо ми покинули заповіді Твої. Іншими словами, єздра говорить: ми не дістали по заслугам за усі наші гріхи. Ми заслуговували на більше покарання, ніж те, що ми отримали. Чи знову ми ламатимемо заповіді Твої і будемо посвоячуватися з оцими мерзотними народами, чи ж ти не розгніваєшся на нас аж до вигублення нас, так що ніхто не позостався б і не врятувався б? Тільки милосердя Боже, сповідання гріхів, жертва Христова і благодать Божа дають йому можливість врятувати цей народ, відновити і відродити Його. Бог зробить все це за молитви єстри. Ті, що залишилися, будуть молити Бога про милосердя Його. Коли ми робимо це, Бог готовий почути нас. Після великого молитовного зібрання почався рух відродження, а відродження завжди веде до реформації. Коли настає істинне відродження, вам не потрібен експерт з відбитків пальців, щоб побачити його результати. Читаємо перший вірш з десятої глави. А коли Єздра молився та сповідався, плакав та припадав перед Божим домом, зібрався до нього з Ізраїля дуже великий збір чоловіки і жінки та діти, бо народ плакав ревним плачем. Усвідомлення своїх гріхів прийшло до народу Божого в цей час, і саме цього їм так не вистачало. Читаємо другий вірш з 10 глави і відповів Шиханія Єхіліїв, син з Еламових синів, та й сказав до єздри: ми спроневірилися нашому Богові, бо взяли ми чужинок із народів цього краю за жінок, але є ще надія для Ізраїля в цьому. Цей чоловік Шеханія став виразником думок усіх цих людей, котрі визнали свій гріх і хотіли сповідати його. Він пішов до єзри і сказав ми згрішили проти Бога. Це дуже щире зізнання. Він продовжував ми узяли собі за дружин чужинок з ворожої землі. Це, друже мій, уже продовження тієї ж думки, те, що вони зробили. Повністю суперечило закону Мойсеєвому. В цьому серйозному питанні вони не звернулися до Писання іншими словами, вони відійшли від Слова Божого. Тепер він здається на милість Божу і говорить: І все ж Ізраїль має надію у цій справі. Читаємо третій вірш. А тепер складімо заповіта нашому Богові, що випровадимо від себе всіх жінок та народжене від них зарадою Пана нашого та тих, хто тремтить перед заповіддю нашого Бога, і буде зроблене за законом. Ті, хто приєднався до цього зізнання, тремтіли перед волею Божою, тобто вони не тільки вивчали його. Вони сприймали його всім серцем своїм. Коли їхні гріхи привернули до себе увагу, вони щиро зізналися в них, вони не намагалися шукати доказів своєї правоти, виправдань чи способу приховати свій гріх. Вони просто прийшли і зізналися в своїх гріхах. Вони зробили це у відповідності з Словом Божим. Читаємо четвертий та шостий вірші. З 10-ї глави книги Єстри, Устань, бо на тобі ця річ, а ми з тобою будь мужній, і дій. І встав Єздра і заприсяг зверхників, священиків і левитів та всього Ізраїля, щоб робити за цим словом. І вони заприсягли. І Єздра встав сперед перед Божого дому, і пішов до кімнати Єохонана. Їл я шивового сина і ночував там, хліба він не їв і води не пив, бо був у жалобі за спроневірення поверненців. Порушення закону Божого було дуже серйозною справою вони прийшли до нього з великим упокоренням духу. Слово Боже було порушеним, і ці люди мусили покаятися. Друже мій. Саме з цього повинно починатися відродження. По-перше, ми повинні ходити у світлі Слова Божого. Коли ми приходимо до Слова Божого, воно приносить переконання нашому серцю ми бачимо, що недостойні слави Божої, ми розуміємо, що відкрито порушуємо те, що наказав нам Бог. Коли ми приходимо до Нього зі зізнанням, якщо наше покаяння щире, в результаті діти Божі будуть відроджені. Сьогодні ми проповідуємо спасіння загиблому світові я не певен у тому, що Бог закликає загиблий світ покаятися Він говорить світові віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений, ти сам та твій дім. Коли ви приходите до Христа як до Спасителя, відбувається ще щось. Це трапилося в Солуні. У першому посланні до солунян 1.9 Павло говорить вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому й правдивому Богові. Навернення до Бога передує відверненню від ідолів. Покаяння не випереджає віру. Віра йде першою, а покаяння йде за нею. З такою ж певністю, як ніч іде за днем. Якщо покаяння не приходить, значить, віра була нещирою, це не та віра, яка спасає. Покаяння саме те, чого так не вистачає зараз нашій церкві. Чи звертали ви коли-небудь увагу на те, що у Біблії Бог просить церкву покаятися? У семи листах до семи церков Малої Азії? Записаних у книзі об'явлення Бог просить всі церкви, крім двох, покаятися Бог звертався до віруючих не до неспасенних людей. Особисто я не згоден з тими людьми, які звертаються з проханням оголосити в країні День молитви вони кажуть Давайте зробимо загальнонаціональний день молитви. Ми так потребуємо молитви. Друже мій, про що ви говорите? Я не вірю, що Ездра в ті дні звертався до Хананеян, Перезіян, Євусеян, Амонеян, Маавітян чи єгиптян, щоб вони приєдналися до Великого Дня молитви. Давайте дивитися правді у вічі Україна не є повністю християнською нацією, віруючи у ній меншість. Ми живемо у дні, коли прислухаються до голосу будь-якої меншості, крім меншості віруючих. Я вірю в те, що хтось може організувати певну кількість людей нашого народу для проведення молитовного дня, але яке добро принесе цей захід, Бог говорить загиблим грішникам прийдіть до мене і спасіться через Ісуса Христа. Він говорить своїй церкві: Покайся! Прийди до мене, полиш свою холодність та байдужість. Сьогодні ми потребуємо відродження, а відродження не може настати без покаяння віруючих. В дні єздри народ божий перестав бути байдужим, як ви бачите, але в наші дні церква переповнена байдужими людьми. Хтось сказав Коли я був малим, то чув, як мій батько сказав одного разу якби якимось чудом Богу вдалося перетворити кожного холодного, байдужого християнина у десять войовничих палких прихильників віри, церква могла б з цього приводу відсвяткувати День подяки і хвали. Проблема сучасної церкви у тому, що вона переповнена холодними, байдужими людьми можливо, багато хто з них навіть не є спасенними. Якщо відродження таки прийде, друже мій, ви побачите, як цей байдужий натовп або прийде до Господа, або ясно покаже, що вони належать дияволу. Єздра звернувся до Бога щирим покаянням, і інші приєдналися до нього. Читаємо сьомий та восьмий вірш з десятої глави і оголосили в Юдеї та в Єрусалимі до всіх поверненців. Щоб зібратися до Єрусалиму, а кожен, хто не прийде до трьох день за порадою зверхників та старших, увесь маєток того буде зроблений закляттям, і він буде вилучений із громади поверненців. Вони роблять справжній розподіл. Всі вони підкорилися закону Мойсеєвому. Я не думаю, щоб у сьогоднішній церкві можна було примусити людей таким ось способом. Вони відокремлюють усю полову, щоб зібрати справжнє зерно. За три дні народ мусив зібратися з усіх куточків країни. Цей наказ стосувався всіх, хто вийшов з Вавилонського полону, хто повернувся для того, щоб відбудувати місто, стіни і храм. Вони повинні були зібратися докупи для духовного відновлення, але йому мусило передувати покаяння. Ті, хто не прийшов, бо не був згодний з тим, як це робилося, чи мав якісь інші заперечення, був виключений з громади народа Божого. І сьогодні церкві потрібне таке очищення. Я не маю на увазі вилучити з списків членів церкви імена тих, яких ми не можемо знайти. Я маю на увазі тих, кого ми можемо знайти. Тих, кому потрібно покаятися, але вони не каються. Сьогодні гіркота, розчарування це ніби хінін у діжці води. Потрібно зовсім мало хініну, щоб вода у всій діжці видалася гіркою. Я пам'ятаю, коли я був маленьким, моя мати завжди казала мені, коли я допомагав їй потрати курку обережно не розріж жовчний міхур. Якщо ти це зробиш, то зіпсуєш усю курку. Вона мала рацію якщо розрізати жовчний міхур, зіпсується усе м'ясо. Бог хоче позбавитися від оцього жовчного міхура, переповненого гіркотою у своїй церкві. Наприклад, у Євреям 12.15 сказано Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. Щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганився тим. Всього на всього кілька скаржників і критиків у церкві можуть зовсім споганити будь-який духовний рух, о як багато життів було зіпсовано цією гіркотою. Читаємо 9 та 11 вірші з 10 глави. І зібралися всі люди Юди та Вінямина до Єрусалиму до трьох день це був дев'ятий місяць двадцятого дня місяця, і сидів увесь народ на площі Божого дому, тремтячи від цієї справи та від дощу. І встав священик єздра та й сказав до них: Ви спроневірилися, і взяли чужинних жінок, щоб побільшити Ізраїлеву провину! А тепер повиніться Господеві Богові ваших батьків і чиніть Його волю, і віддаліться від народів цього краю та від тих чужих жінок. Іншими словами, не тільки будьте слухачами Слова Божого, а й виконавцями його. Сьогодні ми багато чуємо про необхідність дії у церкві, але насправді церква потребує доброго прибирання, потрібна сповідь. Навіть у недостатній любові потрібно сповідатися. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Іоана 13:35 І відповіла вся громада і сказала гучним голосом так, за словом Твоїм ми повинні зробити те, про що попросив цих людей єздра, було гіркою пілюлею. Я певен, що розлучитися з коханими було дуже важко для цих людей, це розривало їхні серця і смутило їхню душу. Цікаво, що коли вони зібралися там, почалася справжня буря. Читаємо далі але народ численний і час дощів, і нема сили стояти на вулиці, та й праці не на один день і не на два, бо ми багато нагрішили в цій справі. Пішов сильний дощ. І всі хотіли сховатися. Єздра зробив розумно. Він сказав Нам не хочеться стояти тут під дощем, особливо тому, що з нами жінки і діти. Замість того, щоб зробити усе поспіхом, ми зберемося іще раз і зробимо усе, як належить. Читаємо 14-й вірш Нехай же стануть наші зверхники за весь збір, а кожен, хто є в наших містах. Хто взяв чужинних жінок, нехай прийде на означені часи, а з ними старший кожного міста та судді його, аж поки не відвернеться від нас жар гніву, нашого Бога, за цю річ. Єздра хотів, щоб усе робилося по порядку, і ось як вони зробили читаємо дев'ятнадцятий вірш і дали вони руку свою, що повипроваджують жінок своїх. А винні принесли в жертву Барана з отари за провину свою. Принесена жертва свідчить про те, що ці люди об'єдналися між собою, вони об'єдналися у намаганні виконати волю Божу. За цим віршем йде список тих, хто погодився відпустити своїх жінок, чужинок. Вони дали урочисту клятву зробити так читаємо 44-й вірш. Усі оці взяли були жінок чужинних, а деякі з цих жінок і дітей породили. Цей вірш говорить про сумну річ, чи не так гріх батька передасться його дітям. Ми побачили, як сумлінно проводилося це розділення. Є здрабу був людиною Божою, призначеною для цього. Принаймні для цього покоління він зумів зберегти свідчення іудеїв для виповнення задуму Божого. Друзі, ми також покликані не тільки сповідувати Слово Боже, але й виконувати Його в нашому житті. І коли ми його порушуємо в нашому житті, ми повинні покаятися і відвернутися від своїх злих вчинків, тоді Господь рясно благословить нас. Ми прощаємося з вами, і наступну книгу, яку ми будемо вивчати, буде книга Неємії. Слухайте нас, моліться за нас. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Є країн багато, що ми знаємо, та одні лишану даємо. Україну любим, величаєм, бо на ній прожити нам дано, Господи, благослови наш край, жити, любити, вірити, навчай, діти, ми твої молимось тобі. Прохані нам не відкажи, в Україні нашій ми зростає, в Україні нині живемо, з нею, ділим радощі печалі, Боремось за правду, за добро. Штра, жить ЛЮБИТИ, и мир, Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.